Я не впевнений, що ця зустріч увійде в підручники історії. Було багато зустрічей між керівниками Кремля і Білого дому, які потім забувалися так, ніби їх і не було. Чому? Тому що вони не призводили до ніяких реальних результатів. Ви зараз і не пригадаєте зустрічі самого Трампа з Путіним, тому що вони ніколи нічим серйозним, окрім проблем для Трампа, не закінчувалися. Ви не пригадаєте зустрічі Байдена з Путіним, тому що вони також не призводили до якихось реальних результатів, до якихось реальних змін. І якщо ця зустріч також нічим не закінчиться, я вас хочу переконати, про неї забудуть через місяць після того, як вона відбулася. Щодо того, хто кого кому поступився, ну, формально можна вважати, що Путін поступився Трампу, бо він погодився приїхати до Сполучених Штатів. Але я вважаю, що у Путіна тут свій розрахунок, пов'язаний з тим, що він хоче остаточно перервати дипломатичну ізоляцію російського керівництва, з якою Москві довелося зіштовхнутися після дві тисячі двадцять другого. Телефонний дзвінок Трампа Путіну був першим таким, я б сказав, серйозним ударом по цій дипломатичній ізоляції Москви. Другим серйозним ударом буде, поза сумнівом, зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці. А третій серйозний удар, так мовити, остаточний, Путін хотів би нанести, якщо йому вдасться заманити президента Сполучених Штатів до Росії. А це абсолютно логічний хід подій після того, як сам Путін буде у Сполучених Штатах.